Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №7 Львівська площа, залізничний вокзал Центральний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Обсерваторна. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Lvivska Square to Centralny Railway Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Observatorna Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут №7.
Route number 7.
Зупинка вулиця Обсерваторна.
This is Observatorna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Ортопедичний інститут.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institute of Orthopedics.
Маршрут №7.
Route number 7.
Зупинка Ортопедичний інститут.
This is Institute of Orthopedics.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Галицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Galytska Square.
Маршрут №7.
Route number 7.
Зупинка площа Галицька.
This is Galytska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Жилянська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhylyanska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут №7.
Route number 7.
Зупинка вулиця Жилянська.
This is Zhylyanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізничний вокзал Центральний. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Centralny Railway Station.
На 14-й колії вокзалу Київ-Пасажирський здійснюється пересадка на швидкісний експрес Київ-Пасажирський міжнародний аеропорт Бориспіль. Зупинка залізничний вокзал Центральний. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Centralny Railway Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.